Три фінали Ліги чемпіонів за 5 днів. Раніше про таке можна було тільки мріяти, але зараз ми це маємо отримати і якось не сказати, що це вражає. Клубний чемпіонат світу дійшов до стадії, де залишилися найсильніші і, як я вже сказав, всі ці плей-офф утворилися пари, які є повторенням нещодавніх фіналів ЛЧ. Вчора був 17-го року фінал Реал Ювентус. Мадрид, як і тоді, вийшов переможцем з однією вагомою відмінністю. Тоді матч був видовищним, вчора не дуже. Таке враження, що взагалі в турнірі переможе команда, яка просто в меншій мірі лінується показати хоч щось на полі. Юве злився, Інтер так само здавалося, що другий гол пропустив від Флуміненса, аби легально розслабитися ще до фінального свистку. І от тепер 5 липня нас на папері чекає два суперпоєдинки: повторення фіналів 20-го та 24-го років. ПСЖ Баєрн, Реал Боруссія Дортмунд. Але чи будуть вони видовищними? Більше надій на французько-німецьку пару, яка хоча б забиває на турнірі багато голів.